Планета кіно це щось. Маланка це є можливість людини пожити трошки інше життя, спробувати себе в ролі когось іншого. От така собі маска на маску. Я пригадую 90 ті роки. До моєї родини на Різдво на свята приїжджали школярі з східних е частин України, до нас приїжджали з Донецька і просто були у нас на свята. Зараз ми робимо приблизно те саме, просто ми з цього боку їдемо туди. <світтє> Ця війна вона поставила крапку над дискусіями що ми є одним народом, але цю нашу спільність треба тепер цементувати культурно? Ми повинні мати спільні традиції, спільні свята і спільну коляду.